Привіт! Ловись рибка, велика і маленька. Ми готові. Ай, розказуй що-небудь. Ну, ваші відчуття, куди ви йдете, розкажіть.
Ми йдемо на рибалку, але довелось взяти сина і я взяла, а тому що вони квасились, квасились, але батя ми не взяли, а тому що він просто пискетник і, можливо, його зупинить, що скидає, колеса як не намайте.
Зрозуміло, це було про котика, да? Про твого Барта, так? Так, добре, ну все, кажи папа.
Ні, апельсини саме добрі.
Папа.
Там, де міняють книжки, там є поряд магазин, де можна купити синів, які кокосі.
Добре.
І це називається батони.
Добре, молодець, кажи папа.
Папа,
Папа, до зустрічі.
у следующем видео.
Да. Добре.
А тому що сьогодні дуже-дуже.
Шукаємо місце, де будемо сидіти ловити рибку. Точніше, бабуся ловить рибку, а ми їсти з Меланією. А хто на риболовлю, а хто на пікнічок. Бачите, такі тут є місця спеціальні, зроблені вже, де можна ловити.
Там за нами далі, ряд ловить.
А, да.
Ти знімаєш, да? Отут, от думаю, закинуться, а отут. Сашу, тут я ж
Так, паняночки, хто чим зайнятий? Меланія, чим ти зайнята?
Я їм гамбургер.
Гамбургер їм, бабуся.
І що ви їдите?
наживочку буду на крючочок надягати.
І що ви їдите отакі бургери з
Черв'ячков не копали, да?
Сьогодні без черв'ячков.
пекарні, отут поставляйте серветку, то що може капати соус, соус, соусом їдите.
Ох, у когось соуси.
Добре. Новомодна наживка замість хробачків.
Так, наживочка.
Пахуче.
Ну, говорять, що вона пахуча.
Пахуче.
І не треба зараз.
Будемо дивитися.
Риба сучасна, вона клює не на черв'ячків, а на сучасну наживочку.
Ну да.
Може, тут по дві треба.
Будемо приспосаблюватися, прикармлювати потім будеш.
Так.
Взагалі, я тільки цього року дізналася, що мама у нас рибачка, виявляється. І вона з дитинства з своїм татом ходила завжди на риболовлю, і разом вони ловили рибу, і вона, виявляється, знає оці всі штуки, тонкощі з вудками, там, снастями, з усіми. І виявляється, що вона давно вже мріє про цю рибалку, щоб сходити, щоб все. Тому у Франківську тут просто ідеально. На озері тут рибалки всюди. Це, до речі, міське велике озеро, яке я вам завжди знімаю з іншого боку, а це ми на іншу сторону пішли, тому ви можете бачити, як воно виглядає звідси.
Меланія вперше на рибалці, але швидше для неї це просто був привід залізти у воду, де щось там повикидати, постукати, полазити в цих заростях. Тому тако для неї це був класний досвід, весело було і смішно. Мама ловила на дві вудки, одна десь 2,5 метри, одна 4,5. Так, іди розказувати будеш.
Ні, що розказувати?
Що ти?
Эй, на меня кады!
Розказувати?
Кадр.
Розказувати нема чого.
Пішли покажу, які тут.
Іди показуй.
Можеш.
Удочка стоит.
Вудочка стоїть, все, показала.
Да, идите за мной, я покажу и все. Она у франківську вот такие.
Щас.
Коротше, ми не спіймали нічого, ну і ніхто на березі нічого не спіймав. Ні на спінінг, ні на удочки. Перший блинець чим? Комом, рибкою.
Рибкою.
Ну, великі сподівання є на наступний раз. Ми вже, як то кажуть, пристрілялися. Так що всім добра.
Да, тут багато рибалок, там за нами є десь.
Ніхто нічого не спіймав.
Там за 3 метри, туди в ту сторону за 3 метри, всюди є рибалки, і ніхто нічого не витягнув. Там з такими дзвіночками навороченими, з усіми вудочками такими, і ніхто нічого.
Хоча тут не просто карасиків ловлять, тут ловлять толстолоби по 12 кг, максимально 20 кг і 400 грам. Тобто тут дуже велика риба, тому вона не ловиться кожного дня, вона ловиться рідко, але ми дуже сподіваємося, що в нас також така рибка клюне.
А я хочу щуку.
Я
Щуку
Щуку хочу.
там побить вас найду, щуку подойду.
спінінг є, сьогодні спінінг не закидали, наступного разу буде спінінг. Все, до наступних зустрічей.
Да, буде ще продовження рибалки. Будемо на наступний раз на острові. Ось там на острові. Ось він. О, там острів. <laughs> На острові будемо ловити, спробуємо, може щось буде. Тому все, дякуємо за перегляд.
Зато скажи, що відпочили, зато дуже добре.
Да, зате відпочили.
Зате відпочили отак от чудово, прекрасно, збираємося додому.
Отак. Пікнічок був, класно.
Як сказала Мілочка, риба наклювалась уже наших всіх насадочок. І ми виконали свій долг, рибу погодували і йдемо додому.
Так, і все.
І самі поїли.
Так, Меланія кабаносами годувала рибу. Приманювала нам тут, сиділа.
О, опять забрала. Ну що ти їй скажеш?
Я вже хотіла завершувати зйомку, але тут панночка наша вирішила пориболовити по-своєму. Глушити рибу, так би мовити, палицею. Вона влізла в саму багнюку, там, де вже вода стояла. Там ще, до речі, стояла до сих пір вудка, і, ну, якби рибу ловити треба, щоб тихо було. Але тихо це не в стилі Меланії. Тому вона почала гатити по усіх заростях, по воді, кидати палиці, доставати палиці, забирала палицю, яка тримала вудку, цей кінець вудки, щоб вона не тонула. І, ну, якби розумієте, в таких умовах рибка не припливе ловитися. <laughs> Але це треба було засняти на пам'ять, щоб було перша риболовля Меланії. Бачите, якщо ви так не ходите на риболовлю, то ви дуже сумно живете.
Ну і, звісно, після риболовлі просто піти додому не варіант. Потрібно було зайти до скейт-парку. Такого це все на озері є для діток постарше. Тут можна ганяти, їздити. І ось Меланія показувала свої вміння. Навіть з'їжджала з горок, зараз вам покажу теж далі. Тому дуже круто, ми вже раніше тут трішечки тренувалися з нею їздити. Їй подобається, вона себе почуває такою дорослішою тут, бо старші дітки ганяють, тут їздять. Бачите, і я на відео трапилася, пройшла. Тому так, погуляли, не могли ми просто розвернутися і піти додому. Хоча вже хотілося йти відпочивати, але ні. Сьогодні погода дозволяє нагулятись гарно, бачите, як сонячно цієї неділі у нас. Тому треба нагулюватись, поки є ще тепло. Ось так наша красунька вміє екстремальні робити трюки на свої 5 рочків і на те, як вона їздить самокатом. Ну, це доволі круто. На велику гірку поки не пускаємо ще. А далі ми прийшли у двір, і дві красуньки мої вирішили ще й покататися на качелях. Як бачите, Меланія вже здалася, хоча вона ще після цього доволі довго бігала. Але день видався сьогодні класний, насичений, нагулялись, находились, спробували рибалочку у Франківську, це було щось новеньке для нас, а вам дякуємо за перегляд.